Вітаю вас. Акценти повертаються до ефіру. Запоріжжя за час війни прийняло тисячі переселенців з окупованих територій та гарячих точок. Ці люди мають право на підтримку, в тому числі і фінансову від держави. З 1 серпня у постанові Кабміну, що регулює цей момент, відбулися певні зміни. Якраз про них ми і поговоримо сьогодні детальніше. Як зміниться порядок виплат, хто має право на них претендувати та за яких умов, роз'яснить наша гостя. Це Лілія Вербицька, начальниця відділу призначення соціальних допомог та компенсацій управління соцпідтримки міського департаменту соцзахисту населення. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, за час війни чимало людей були змушені полишити свої домівки. Скільки вимушено переміщених осіб вирішили залишитись у Запоріжжі і стати на облік у нас?
Ну, на жаль, у нас Запоріжжя сьогодні це прифронтове місто. Запорізька область у нас окупована або знаходиться в зоні бойових дій. І до міста приїжджає дуже багато людей, які вимушені покинути місце свого проживання. На сьогодні обліковано близько 150 тисяч осіб, які звернулися за фінансовою підтримкою більше 100 тисяч осіб.
Це ті, що зараз перебувають у нас.
Зараз перебувають на обліку, зараз перебувають в місті Запоріжжя.
І цим людям надаються спеціальні виплати від держави. Які вони зараз?
Дивіться, всі мешканці міста, які ті, що вимушені були покинути своє місце проживання, вони можуть звертатися за всіма державними допомогами, вони доступні без обмежень, незалежно від того, вони можуть бути переселені особи або місцевий житель, мешканець, вибачаюсь. І на сьогодні це може бути державна допомога сім'ям з дітьми, житлові субсидії, компенсації, соціальні послуги вдома. І, звісно ж, найголовніше – це допомога державна внутрішньо переміщеним особам.
Ну, ті виплати, про які ви сказали, для запоріжців, які тут живуть, це ті, що були і раніше.
Да, звісно.
А ті, що стосуються саме вимушено переміщених осіб, от які зараз ці виплати?
Для цих осіб, які перемістилися з окупованих територій, право мають ті особи, які перемістилися з окупованих територій або зони бойових дій. Також ці особи можуть звернутися за допомогою внутрішньо переміщених осіб. І розмір допомоги на сьогодні 2-3 тисячі для працездатних і 3-3 тисячі для непрацездатних. Для мешканців міста, якщо у них постраждало житло внаслідок зруйновано або пошкоджено внаслідок російської агресії, то вони, і їхня інформація занесена до Державного реєстру майна, то вони можуть звернутися до управління соціального захисту населення за допомогою особисто або електронних послуг портал «Дія» і надати звернення для призначення відповідної допомоги.
Від держави? Це вже І вона складає?
Да, від держави. 2 тисячі непрацездатного і 3 тисячі для непрацездатного.
Теж.
Ще є у нас місцеві програми.
Ми про них також поговоримо пізніше. Я знаю, що з 1 серпня у постанові Кабміну відбулися певні зміни і стосовно виплат вимушено переміщеним особам. І чого вони перш за все стосуються? Хто з вимушено переміщених осіб може претендувати на ці виплати зараз?
Дивіться, з 11 липня 2023 року було прийнято постанову 709 про вимушених переселенців. Право на допомогу мають всі особи, які перемістилися вперше з 1 серпня, і ті особи, які вже отримували допомогу до 31 липня. Ті, що отримали до 31 липня, допомогу буде подовжено автоматично і без особистого звернення, крім осіб, які перебувають за кордоном більше 30 днів, або особи, які перебувають на державному утриманні, або повернулися до місць покинутого місця проживання, тобто додому. Люди, які вперше звернулися з 1 серпня 2023 року, які перемістилися з зони бойових дій або тимчасово окупованих, які затверджені наказом Мінінтеграції, або особи, яких зруйноване або непридатне до житла, житло їх внаслідок російської агресії воєнної, або новонароджені діти внутрішньо переміщених осіб. Але існують тут певні обмеження для цих осіб. Це стосується саме, якщо людина купила автомобіль з дати реєстрації, якої минуло менше 5 років, або ж має власності квартиру на неокупованій території, площадь якої перевищує 13,65 квадратів на особу, якщо перебуває на повному державному утриманні, якщо в місцях позбавлення волі, якщо на рахунку є депозитному рахунку, зауважте, на не поточному, а депозитному більше 100 тисяч гривень, якщо здійснили операцію з іноземною валютою на більше 100 тисяч гривень, якщо здійснили купівлю або купівлю земельного ділянки, рухомого, нерухомого майна на суму понад 100 тисяч гривень, то в цьому випадку допомога не призначається. Тому що на сьогодні допомога направлена на вразливі категорії населення, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, яких направлена на працевлаштування, їх адаптації, на жаль, в таких умовах, в яких вони сьогодні опинилися.
Ну, тобто людина, яка свою сплатоспроможність продемонструвала, так,
Тут більше не сплатоспроможність, а
ну, там, придбала автомобіль і має певні статки, і вона не отримуватиме допомогу.
ну, якщо ці статки будуть в межах, встановлених законодавством, то буде мати справу.
Угу.
Якщо вона буде перебільшувати встановлені норми законодавством, то буде не призначатися, да, відповідна допомога.
Ви ще сказали про квартиру. Квартиру це яку вони придбали зараз, чи якщо в них взагалі така житлова площа?
Взагалі, якщо була жилплощадь, якщо, наприклад, переселилися вони з Пологівського району, і в місті Запоріжжя у них є квартира во власності.
Угу. До цього вони отримували виплати?
До цього отримували.
Це отримували, а зараз зміниться. Повертати хоч не доведеться?
Ні.
Добре.
Також зазначено, що ну, дійсно ми проговорили про платоспроможність. Цікаво, чи всі виплати своєчасно отримують люди?
Дивіться,
Не буває перебоїв?
на сьогодні виплата в два періоди: після 15 і після 28 числа кожного місяця, щомісяця з 1 серпня. До цього було тричі. Фінансування проходить по мірі надходження коштів. Фінансується з державного бюджету.
А на кого покладається контроль за майновим станом претендентів на виплати? Хто це досліджує?
Внутрішньо переміщена особа, яка змушена була покинути своє місце проживання постійного, вона має певні обов'язки в період отримання допомоги. Тобто, якщо вона здійснила певні покупки, купівлі, має власності, вона повинна повідомити про це орган соціального захисту. І тоді вона втрачає своє право на цю допомогу. Но і що ще нам Міністерство соціальної політики та Міністерство фінансів надає щомісячно інформацію стосовно здійснення відповідних операцій заявником на достовірність наданої інформації.
Тобто приховати не вдасться, якщо що.
Не вдасться.
Угу. Як я вже зазначила на початку програми, десятки тисяч переселенців залишаються у Запоріжжі. І ви сказали, що допомагає не лише держава, є певні міські програми. <clears throat> Розкажіть, як місто долучається до підтримки цих людей?
Місто існує комплексна місцева програма, яка направлена саме на власників житла, в яких зруйноване або непридатне до життя житло, і виплачується в розмірі 10 тисяч щомісячно на компенсацію оренди та житлово-комунальних послуг. Ще є одноразова допомога, яка буде направлена 15 тисяч у розмірі на пільгове забезпечення людей з пільгами, житлову субсидію, які отримують, і також інваліди.
Що стосовно проживання людей, які залишились без житла, тому що ми розуміємо, що є сума від держави, там 3 або 2 тисячі, ну це, в принципі, вони не дають можливості винайняти повноцінне житло, принаймні у Запоріжжі. Тим більше, якщо людина ще й залишилась без роботи. Як у Запоріжжі працюють над цим?
Дякую, гарне питання.
Угу.
Дивіться, на сьогодні існує 10 шелтерів у нас у місті Запоріжжя, де які можуть розмістити до 670 осіб. На сьогодні є навіть вільні місця 560, тільки проживають людей. 9 приватних шелтерів, які безоплатно можуть отримувати там людей, розміщувати на певний період. Також існують ще виплати, які були здійснені в 2 і 3 тисячі зруйноване житло, у яких вони теж можуть, люди, місцеві мешканці, звернутися за допомогою для отримання 2 та 3 тисяч гривень. Також наголошую ще раз, що постанова направлена на Працевлаштування і соціалізація, адаптація наших мешканців, які перемістилися до нас. Тому в місті Запоріжжя зараз існує дуже багато вакансій. От, наприклад, в Запорізькому міському територіальному центрі на сьогодні 150 вакансій, які потрібно для працевлаштування осіб. Тому, якщо люди бажають працевлаштовуватися, звертайтеся, будь ласка, до центрального місцевого центру зайнятості. Ми з ними тісно співпрацює місцева влада для працевлаштування і поліпшення їх адаптації і умов життя. То просто сидіти це, не те, що потрібно адаптуватися.
Працевлаштування на виплати ніяк не впливає.
Ні, наоборот, навпаки, дивіться, там зміни з 1 серпня 2023 року, з 1 листопада допомога буде призначатися на сім'ю. І допомога призначається на рік, який складається з двох шестимісячних термінів. Перший термін ми призначаємо, подовжуємо всім. А другий термін вже мають особи, які працевлаштувалися, є самозайняті особи, дохід яких не перевищує 4 прожиткових мінімумів. Для непрацездатних особ на сьогодні це 8372 гривні, або ці люди повинні здійснювати догляд за дитиною-інвалідом, або здійснювати догляд за похилою людиною, надавати соціальні послуги вдома, бути дитиною до 6 років здійснювати догляд, навчатися на денній або дуальній формі, бути пенсіонером або непрацездатною особою, доход яких не перевищує 3 прожиткових мінімум, тобто 6279 гривень на сьогодні. Тобто ми бачимо, що на другий термін люди повинні бути самозайняті або працевлаштовані, або мати якісь певні причини для здійснення, от, наприклад, здійснює догляд за дитиною-інвалідом, або дитиною до 6 років, або дитина навчається на денній формі до 23 років.
Тобто безробітні не отримуватимуть ці виплати?
Студенти. Безробітні можуть отримувати, якщо вони будуть здійснювати догляд.
Ну, якщо вони під цю категорію підпадають, а якщо ні, то тоді позбавляються виплат, виходить?
Звісно. На сьогодні, згідно відповідно до чинного законодавства,
Угу. Це з якої дати? Ще раз скажіть.
призначається допомога з 1 серпня на 6 місяців і потім на другий шестимісячний термін.
Угу. Через 6. Угу.
Для визначення права на другий шестимісячний термін.
Угу. А що вам відомо про те, наскільки активно наші переселенці працевлаштовуються, наскільки вони зараз самозайняті, ті, хто перебувають саме у Запоріжжі?
Зараз проходить управління соціальних захистів, проводять інформування на соціальних мережах, в соціальних мережах, інформаційні листівки стосовно нових норм законодавства. І тому зараз вони постійно працевлаштовуються, знаходять в собі місце роботи.
Звертаються до вас за допомогою у працевлаштуванні?
Так, звісно, бувають, ми направляємо до відділу прийому громадян, звертаються, направляємо за місцем, куди можна звернутися і де отримати інформацію.
Угу. А стосовно місць проживання, ну, тобто за житлом, часто звертаються? Ви кажете, що є вільні місця навіть в шелтерах зараз?
Коли звертаються на сьогодні не часто, скажу вам чесно, є 10 компактного місця проживання і 9 приватних Люди проживають і вони часто змінюють своє місце, знаходять більш комфортні, працевлаштовуються, більш комфортні житло.
Угу.
А також є 333 постанова, що мешканці міста можуть розміщувати у себе безоплатно вимушених переселенців, які були вимушені покинути свої домівки. І за це вони отримують компенсацію на житлово-комунальні послуги, і тому вони знаходять собі більш комфортабельні і більш зручніший спосіб життя. То або шелтер, або знімають, орендують житло, або, якщо вони працевлаштовані, можуть, або живуть у наших мешканців, дякую, які вони їх в себе розташовують.
Це та постанова, що ще на початку війни була, там за комунальні послуги, здається, так?
Так, звісно. Да, компенсація.
А наскільки запоріжці активно до цього долучаються? Багато розмістили у себе людей?
На сьогодні отримувачів серед даного допомоги 3500. Ну, влітку їх завжди менше, тому що менше людей, може, вони роз'їжджаються, туди їздять десь. А взимку це досягає до 5 тисяч осіб, які розміщують у себе вимушених переселенців.
Стосовно коштів людям, житло яких постраждало від ракетних ударів, зруйноване або пошкоджене, там, де неможливо проживати, ви сказали 10 тисяч, це щомісячна, і 150 тисяч разова.
І ні, 15 тисяч.
Ні? 15.
Да.
Угу.
Затверджена міська комплексна програма. Десь, я просто повторюсь, 10 тисяч – це направлена вона на щомісячно на компенсацію за оренду щомісяця, за оренду і компенсація за житлово-комунальні послуги.
Будь ласка.
Та 15 тисяч – це пільгова категорія людей, це інваліди, житлову субсидію, котрі отримали, пільгами, які користувалися одноразово, і вони можуть бути отримані одночасно. І також хотілося сказати, що якщо люди були не в місті, коли сталася трагедія з їх житлом, то вони можуть звернутися протягом 48 місяців для отримання даної допомоги, і вона буде виплачена їм з моменту настання права, тобто коли була руйнація житла. Наприклад, якщо вони звернуться в серпні, а в їх будівлю потрапила ракета, на жаль, в жовтні, то вони отримують за весь період до моменту звернення, з моменту настання трагедії.
Угу. Тобто люди, які виїхали, наприклад, за кордон або в інші міста України, також можуть отримувати цю щомісячну плату за житло.
Так, звісно, ми турбуємося, місто турбується про своїх жителів, навіть якщо вони перебувають за кордоном.
Угу. І скільки людей вже отримало такі виплати? Скільки коштів надали? Немає такої цифри?
Ну, я не володію, саме я не володію, тому що я не здійснюю ці призначення.
Угу.
Це місцеві програми, я більш по державному програмам.
Угу. Зрозуміло. Ну, щодо державних програм, от, наприклад, на початку війни через Дію держава надавала допомогу у розмірі 6,5 тисяч гривень тим, хто перебуває на прифронтових територіях або постраждав від війни. І зараз, наскільки я чула, ці виплати просять повернути. Можливо, вам щось відомо про цю ситуацію.
Ну,
Зокрема, там Міносвіти з вчителями.
Ну, це Міносвіти, а ми управління соціального захисту.
Я розумію, але це виплати були.
Ну, в межах компетенції, що я можу вам відповісти від своїх повноважень, що це були державні адресні допомоги, які були направлені на вирішення кризової ситуації, які опинилися. Ніхто не очікував, що це настане прямо от завтра, <laughs> ну, як є, на жаль. І це була адресна допомога, яка була направлена на вирішення іменно саме в той конкретний момент. Якщо буде в державному бюджеті, ну, на мою думку, якщо буде в державному бюджеті запроси такі, фінансова підтримка і будуть звернення громадян, то це питання буде якось вирішуватись, двигатись, буде якийсь ітог, висновок.
Угу. Зараз до Запоріжжя продовжують прибувати переселенці. Ну, наприклад, з місць, <clears throat> де тривають активні бойові дії, з місць підконтрольних Україні.
Ну, вже війна довго йде, але люди їдуть.
Угу.
Багато людей, от я теж з особистої бесіди, вони до сих пір приїжджають з маленькими навіть дітками, запитують, чому, а вони в надії, що скоро це все закінчиться.
Угу.
Сиділи там до останнього. І тому до сих пір приїжджають, на жаль, навіть з маленькими діточками.
Звісно, що не такий великий наплив, але...
Не такий шквал, як було на початку війни.
Угу.
Тоді ми ще, як пам'ятаю, управління, ми посилювали відділи прийому громадян, підкріплювали іншими спеціалістами відділів, щоб своєчасно, щоб люди з стресової ситуації, з яких вони опинилися, приїхали, щоб найшвидше надати їм допомогу в видачі довідок, оформленні допомог та своєчасно виплатити їм ці кошти. Тому що в такій ситуації, не дай Боже, комусь з нас оказатися.
Як стати на облік? От прибуває людина, наприклад, в Оріхові ще знаємо, залишаються люди, прибувають з Оріхова і кажуть, все, нам там досить, ми будемо поки що жити в Запоріжжі.
Дуже
Як стати на облік?
Вони повинні приїхати в місто Запоріжжя, звернутися до районного відділу прийому громадян і надати підтверджуючі документи про факт переміщення. Тобто це може бути паспорт, реєстрація людини, або ж якщо він там працював, сплата ЄСВ СОК 5 можна дістати через застосунок «Дія» в електронній формі, нікуди йти не потрібно буде.
От якраз хотіла запитати, якщо документів немає у людини. <clears throat> Наприклад, там теж зруйнована будівля і документи всі залишились там. Буває ж таке.
Вони можуть відновити їх, але це буде час. Можна через застосунок «Дія». Ми приймаємо електронні документи. На сьогодні це навіть, ну, приветствується.
Угу. В електронному варіанті швидше, так?
Звісно, можна читати всю інформацію, через шеринг підтягнути її до відповідного програмного комплексу, і це навіть пришвидшує призначення самої допомоги.
Оброблювати інформацію. Стати на облік – це питання одного дня?
Так, я б навіть сказала 5 минут, <laughs> 5 хвилин.
Чи розтягується? А виплати? Ага. А виплати нараховуються?
Виплати нараховуються теж швидко, але фінансування по мірі надходження коштів 15-го, повторюсь, та після 28 числа.
З якими питаннями до вас ще звертаються ті, хто прибуває до Запоріжжя?
З якими отримання гуманітарної допомоги. І ми їх направляємо до гуманітарних наших штабів, які є відповідно по територіям хаби, які співпрацюють. Якщо людина опинилася в кризі, от говорить, що потрібно термінові кошти, у нас є громадські ж організації в місті, які працюють і надають відповідні допомоги для людей, які опинилися в кризових ситуаціях.
Зараз цей ажіотаж не спав, ну, з допомогою. Знаємо, що дуже багато волонтерів до цього доєднувались, співпрацювали з містом у цьому контексті. Зараз так само співпрацюють?
Так, у нас сьогодні дуже багато донорів, які працюють з міжнародних організацій, гуманітарними хабами, благодійні організації, які тісно співпрацюють в наданні допомоги і всебічну інформацію ми надаємо, співпрацюємо тільки, щоб людині легше жилось в нашому місті.
Я так розумію, призначення виплат, житло, ще які питання?
Гуманітарні допомога, гігієна.
Гуманітарна допомога. І що?
Гігієна.
Ну, це з гуманітарного <laughs> набору, а знаю, що ще департамент займається і оздоровленням дітей.
Оздоровленням дітей займається, теж направляємо, якщо в них є статус для оздоровлення.
Угу.
Теж, якщо це малозабезпечена сім'я або внутрішньо переміщена особа, яка хоче оздоровити дитину.
У нас уже другий рік так оздоровити не виходить, як раніше, ну, принаймні на морському узбережжі.
На жаль,
Де зараз?
Західна Україна, туди направляють санаторії.
Багато звертаються за таким, не бояться дітей віддавати?
А у нас безопасні в місті, не бояться, вдають, людині потрібно перезавантажитися, поїхати відпочити.
Угу.
Сподіваємося, що там буде нормально, тихіше і буде все добре. Відпускають, їдуть, діти теж хочуть відпочивати.
Можливо, є у вас цифри, як багато цьогоріч? Немає такого, так? Ну, я знаю, що і запоріжці теж мають можливість не лише вимушено переміщені особи, а ті, хто під певні категорії підпадає, також мають право і на оздоровлення, на отримання різних виплат.
Так, звісно. Малозабезпечені сім'ї, які звертаються до нас за одержанням державної допомоги, надається статус, якщо в них по доходам отримали вони цю допомогу, звертаються, і вона автоматично підтягується до єоздоровлення, і вони, якщо звертаються, освіта вже дивиться, що вони є в цих списках, і надається відповідно безкоштовне оздоровлення дітей.
А що скажете, от з війною малозабезпечені родини, їх стало більше, менше, чи приблизно все залишилось в такому ж ракурсі, як і було?
На обліку в управлінні все місто непомітно було збільшення кількості звернень. Ви ж не забувайте, що багато людей, зараз навіть місцевих жителів, повиїжджали за кордон.
Угу.
І кількість отримувачів за рахунок цього могло і зменшитись, тому що вони виїхали і зупинили свої виплати. Тим, хто автоматично подовжується, виплата, вона так і йде. А ті, хто звертався, прям зупиняли ми їм виплати за їх зверненням.
То за рахунок того, що у нас прибули вимушені переселенці, а тим зупинили, або переїхали на Західну Україну дуже багато людей теж, тим за рахунок цього воно не так помітно.
Ну, цифри залишаються більш-менш такими ж.
Збільшення, да. Ну, рух є.
Рух в кращий бік чи таке?
Та тут якось не можна зрозуміти, краще чи не краще.
Менше, більше просто. Мені здається, чим менше малозабезпечених, тим, можливо, і краще
Звісно, якщо людина працевлаштована, вона буде соціалізуватися, вона буде адаптуватися до нинішніх услов, вона буде займатися своєю справою, вона буде розвиватися.
люди живуть.
Це буде ріст людини, і вона буде зайнята. Звісно, це ж прекрасно, коли людина може сама себе забезпечити, не розраховувати на державу, а розраховувати саме на себе, на свої сили і забезпечити свою сім'ю і себе самостійно. Звісно, це ж прекрасно.
Скажіть, а виплати, вони якось, якщо це, наприклад, вимушені переселенці і ще підпадають під категорію малозабезпечення, або там мати-одиначка, або ще щось, вони або-або, чи отримують всі ці виплати?
Ні, не або-або. Дякую за питання, ну мало ли, може, люди не знають. Допомога внутрішньо переселеним особам, вона не входить до совокупного доходу сім'ї при розрахунку цих допомог. Одинока мама чи малозабезпечена сім'я здійснюється відповідно до методики розрахунку, яка затверджена 632, і здійснюється без врахування допомоги внутрішньо переміщеним особам. Як я повторялася, як я вже говорила, що люди, які вимушені переселенці, так же, як і місцеві мешканці, можуть звернутися за всіма державними допомогами без обмежень. Вони є доступними. Потрібно тільки ваше звернення або через застосунок «Дія», або особисте. Певні допомоги ми можемо звернутися через електронні послуги.
Але особисто треба прийти?
Ні.
Ні, можна,
Певні одинока мама при народженні дитині, 6 допомог зараз впроваджують, малозабезпечені інваліди будуть скоро все на застосунки «Дія». На сьогодні вже впроваджується в процесі.
навіть не треба до вас приходити.
Так, звісно, ми скоро не будемо бачити своїх отримувачів взагалі, <laughs> тільки їх документи.
Пані Лілія, я дуже дякую, що ви завітали сьогодні в «Акценти», роз'яснили ситуацію. Це була Лілія Вербицька, начальниця відділу призначення соціальних допомог та компенсацій управління соцпідтримки міського департаменту соцзахисту населення. А я бажаю вам гарного завершення дня. Залишайтеся з телеканалом МТМ. Побачимось.